Всім привіт на каналі Життєві різнобарв'я. Сьогодні йдемо ловити рибу. Всім передавайте привіт.
Всем привет!
Риба буде?
Конечно.
І я так думаю.
Або в болоті, або на...
Один казав, риба клює на тому березі або вчора.
Когда я в детский сад ходил, блесну мне батя подарил.
Ми провіримо зараз. О, туди йдемо.
Сказал: сынок, рыбалка вещь зимой и летом. Люблю с тех пор пораньше встать, привычно делая опять заброс свой первый одновременно с рассветом. Кого ловил? Смешной вопрос.
А рибаки, видно, є.
Я подрастал, и список рос добытых мной на этом поприще трофеев. Была бы речка и крючок, всегда поймает рыбачок.
І випробуємо нову снасть. Ловля на паука. Побачимо. Цель наша поймати одного карасика. Хоча би, кажуть. А хлопці будуть ловити на махову удочку. І так, у нас змагання сьогодні. Виграє той, хто перший поймає карася, і хто більше, друге місце.
Я вообще... Так я даже не собираюсь ловить.
На рыбалке до зари, и что хочешь
Я пришел просто покидать удочку.
Просто покидати.
говори. Спиннинг, донка, поплавок, воблер, твистер, тройничок.
А на що ти будеш ловити, покажи. На черв'яка на красного чи на білого?
На, на красное, конечно.
Павлік, передавай привіт.
Здрасте всім. Хто мене знає. А то ніхто не знає.
Знає. Після сьогоднішньої рибалки знають всі.
Павлік, а сторожись, нормально. Я думав на дерево.
І так, перший заброс пішов.
Ого, як далеко.
Далеко ти забросив, звісно. Всегда з нами. Тузик.
Ладно, йдемо в очерет.
Ти в очерет пішов? Ну, зараз прийдемо. Розказуй свій секрет, на що ти ловиш.
На черв'яка красного, який накопав Стасік. Так що
Стасік казав, на зеленого ловить.
А я на, на бутерброд з колбасою.
у нас красний.
І на конфеты.
Зараз подзвоним куму.
На конфету? <laughs>
Скажем, кум, вези бутилку, і все буде у нас отлично.
Карась дохлий. Карась дохлий.
Карась дохлий знайшов я. Невже Пашка переможець, бо я першого карася поймає? Ще один рибак їде. Максим приїхав теж допомагати. На спортивну рибалку, Максим! Спортивна рибалка в нас.
Покажи очерет цього.
Тузик он щось загрібає, диви.
Очерет не показує.
Де?
У нього
А. До речі, ми показували вам очерет. Самий високий. Так його удилище з того самого очерета зроблене. Максим! Удилище з очерета з отого, да? З бамбука. Мощне. Я ще й поплавок знайшов, диви.
Поплавок наше.
Поплавок чий? Цілий. І так, ідемо ловить. Все. Наш місцевий бамбук. Дуже класне удилище. Ну що, закидай, будемо змагання в нас іде. Хто перший поймає карася. До речі, сьогодні погодка плюс п'ять, всі в шапках. <laughs> В зимніх курточках.
У нас вже черв'яки розбігаються в різні сторони.
Думають, думають, що рибак. Ну да.
Вот это рыба.
Погода чудова. Птички співають.
Вон де нафіга раніше був металічний це прикол, понял?
Курочки плавають самі по собі.
Тільки носа білого і
Красиві які.
У мене конкретно.
Да.
Жгуркало було.
Гуркало було. Так і осталося. І так сидимо вже п'ять-десять минут, да? Покльовки поки ноль.
Черв'яки замерзли.
Черв'яки замерзли в воді. Ну, вчора. Вчора ловилося. Уті пошли на взльот. Сидять саме на гніздах.
Дрючки з дна подоставати.
Бобри погризли дерево.
Сергій Кабанець ловив.
Вчора ловилося?
Да, вчора вечором.
От бачите, вчора ловилося. А завжди так кажуть. Ловилося вчора або на тому березі. Зорвався.
Ну, главное не налить.
І так Максим перев'яже крючок і буде ловитися. Зараз покажемо хлопцям, як треба ловити. Чудо снасті. Включить. Попробувати. Все. Перший заброс. Важко держать.
Павлик, расскажи, что на что клюет.
Ничто ни на что не клюет.
Программа «Трофей», что на что клюет.
Я просто тестирую свои новые удилища.
Так, добрый день.
Добре.
Программа «Трофей», что на что клюет.
Сьогодні клює не на що. Ну, мы что-то пытаемся с этим сделать, и значит что?
М,
Что-то по-любому поймаем.
По-любому.
Стой.
Вчора клювало, сьогодні вже не клює. Он диви, рибачки йдуть. Хочу приблизити так близько. Тут уті літають, чи що?
Ага.
А повело гарно. Максиму поймав! Які чудові риболовні місця. Річка Єзуч. Риба є, але холодно, не хочу клювати. Наші рибаки. Бачу, бачу, бачу. Єсть, перший, бачу, бачу. Да, молодець, Пашка чемпіон. Карась? Ну, дождалися карася. Все, зараз усі позбігаються дивитися, який розмір риби. Пашка, покажи. Все, поняв, є, зачот. Комарі пооживали. Ага, по воді як. Як хокеїсти ганяють. Зараз Максим закине і ми піднімемо нашу снасть. Хвилин десять пройшло. На. Є?
Угу.
Процес пішов. Опа! О! Один дручок. Ще раз закинемо.
Поплавок і той більший. Беріть, бо так не побачите.
Ні, не мікроскоп, нормальний. Покажи, покажи.
Ну вон.
Ну, так що, на пол ладошки карась.
Ага, смотря откуда мірять. <laughs> Так можна сказати, що ви не до локтя, отут положить.
<laughs>
<laughs>
Но все равно радость переповняє, да?
Ну да.
Сезон открыт.
Можна сказати, сезон відкрив, да?
Ну да, можна складувати удочку.
Можна складувати удочки і йти додому. <laughs> Паша, де твій улов? Покажи.
Сзади.
О, тебе побольше, дивись.
Понятно.
Ну що, такі карасики почали ловитися. Пашка чемпіон першого поймав.
Клює далі.
Ага.
А вони далеко закидають, може, треба ближче закидати просто.
А я близько кидаю.
Ти близько кидаєш?
Ну да, в мене
А ну давай, закидай, йому в тебе першого клюне. Клюнуло?
Да.
Що ж ти мовчиш? Що ж ти мовчиш, ну? А, сошов. Дзвони куму, він зараз бросить доставати картошку.
Ні.
Хай варить картошку. Хай варить картошку і везе сюди.
Картошку не буде кидати.
Кажи, хай бере майонезну баночку, бо велику рибу будемо складати в майонезну баночку, а маленьку вибрасувати.
А маленьку зразу.
Так же? Красавиця, диви, яка плаває он. Що вона об'їдає там? Подожди.
Це вообще не карась даже.
Ну є, дивися. Да, спортивна рибалка. Вибор. Покажи спочатку, що ж ти викидаєш? Докажи. Ух ти, дивись, що це таке? Плотка? Покажи.
Пічкуль.
А ну, де який пічкурь?
Обычно плитка так.
Жирна з ікрою, випускай на.
Ну, конечно.
Випускай.
Не нужні вони нам, убий його.
Випускай, хай живе. Прийшов час паучок достать.
І мене сил нема.
Сил нема, каже, достать. Мо там риб.
Конечно, його туди не достанеш.
Отцепи коряжку, нема риби. Курочка перепливає он посередині. Диви, яка красавиця йде.
То курка?
Да.
Кажіть.
Диви, де вона. Показать, де вона далеко, глянь.
Як ви так ровно знімаєте?
Вона ж де. О. <laughs> Застряв у кущах. Скажи. Ой, не красиво видно, диви. Максим зробив майстер-клас як по одіванню черв'яков. Закидай, зараз буде тебе клювати.
То так не надо, не надо.
Хай.
Не учи.
Замерз, наверно.
Таня.
Зараз клюне. І вже не клює сразу. А ні, клює, клює. Є! Молодець. Перший твій карась. Стой.
Карась.
А дивись, який він чорний, а?
Це царський золотий.
Золотий карась.
Кстати, там мій царек почти був цього.
Возьми черв'ячка ж тепер взамін. О.
На.
Ну що ти?
Нічого.
Мішок цілий взяв для такої риби.
Ну, Павліку. Рибу.
Понятно. Кидай у мішок. Акваріум зробили. <laughs> Акваріум. Поймали, а ти не поймав. Чого? Що за причина?
Да. Хто зна. Причина в мені, естественно.
Серега й то поймав, дивися одного.
І щас іще. Хто зна. Не мій день.
Бачу, бачу. Клюнуло. Вовремя підійшов. Єсть?
Есть.
Хороший.
Ще більший.
Ще більший?
Конечно. Есть.
Ну нічого.
Надо по частях отдавать. Сначала хвоста, тоді
Хлопці сказали, що це царський карась. Чорний.
чорний, царський.
Да. Золотий карась. Красиве. Колиска пищить. А що це таке?
Е, що там була?
Канава яка, диви. Повтори.
Ми сьогодні хотіли з Ілюхою.
Подожди, а сьогодні хтось цю драбину тягав? Це не ти сьогодні тягав?
Ні, це ми з Ілюхою.
Ох, не пройдеш.
Ми з Ілюхою хотіли сьогодні її поставити як резинку.
Ох ти, щось пищить. Це мусорок.
Так ми.
Так, а що за драбина?
А?
Драбина?
Угу.
Смородина, дивися. Росте. Чорна смородина. Максим хоче покласти, щоб долізти на воду. Он щось бігом побіг, побіг, побіг. Вибачте за вітер.
А?
Наші рибаки он сидять, бачиш?
Де?
Вітер дує, вибачте. Сереги не клює. О, Колька поймав знову, диви. Є!
Ух ти! Дикі гутей стріли, гля, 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 гля.
А?
Я бачу, засняв. Дикі ут... Йшли, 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 йшли з Максимом і диких утей засняли. Максим поймав наконец-то.
А.
Першого, да?
Поймал.
<laughs>
Здоровий який.
Порвал.
Старий даже.
Оцепив?
Порвав.
Так то ти удилище порвав, а леска ще ж ціла. Ще можна ловити.
Ой.
Одорвав?
Наверно, Женька пише, що он там.
А куди він пішов? По салу, змерз?
Да, на той же ж до Дмитровича накладочку.
Накладку? Так позвони, що там клює.
Да он, наверно, пише.
Приедешь, я твою удочку держу.
Не, не пише. А?
Приедешь, пожалуйста.
Порвав?
Да, одорвала.
Та наш бамбук, він кріпкий, диви. Леска рветься, а бамбук ні, да?
Слободський, ага.
Слободський бамбук. Ну що? Попробуємо. Хлопці вже по одному поймали, я не одного. Ого, листя. Ого, ребята!
О.
<laughs> Диви! Єсть!
Це трофейний.
Оп, а ну зацепився я. Диви. А ну покажи.
Здоровий.
Дивись. Більше, ніж ви.
Конечно.
Ну що, можу я сказати. Перший єсть. Да дивись такий, що очковий, що не витягнеш. У мене самий лучший, самий більший карась поймався, чим у вас на удочці. Снасть работает, да? <laughs> Кому сподобалось, став лайк. Ой, щупне ще. Цього й жалко викидати, їх багато таких карасів. Пашка тяне, да? Есть? Ох ти, так хороший, сейчас підойду гляну.
А ну сейчас.
Ти мучись. Пашка вже другого, диви, якого гарного вцепив.
Це на мою удочку.
Це на твою удочку?
Конечно.
Сильний карась.
Естественно.
А рыбак рыбака узнает издалека. Кто поймал крупнее рыбу, у того длиннее рука. О!
Ти вже другий крючок прив'язуєш, ага?
Внимательно.
Да не, я задорвал леску.
Внимательно вот на
Выйду я на речку, Выломаю палку, прицеплю я леску, привяжу
Максим більше крючки прив'язує, чим черв'яки.
Мотаешь назад.
крючок. Червячка, конечно, мне немножко жалко. Вылезай из банки, бедный червячок. Ты пошел напрасно со мною на рыбалку, на червячка я плюну и сяду у реки.
Оберта.
А теперь ты крепко привязан леской к палке, но если разобраться, то все мы червяки.
Хлопці пішли по сало. Змерзли, їсти схотіли. Менше насиплем, що всі точно поймаємо.
Я сижу у речки, мысли душу ранят, а над камышами солнышко встает.
Да? Да? Менше сипало. Максим перший раз поймав.
А що, удочку делаете?
Це він же порвав.
Та я тут не прив'язую.
Ну, одівай красного черв'ячка і закидай, щас тобі повезе. Черетів поймаємо карася. Щас, Максим знає, де ловить.
Є.
Стой, стой, гляну. Де доказ? А ну тихо ж. Щас побачимо. Да. Підвожує, дивися, глянь. Повело. Повело. Ні, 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 диви. Хо!
Ого!
Є.
Ти поняв.
Красавчик!
А ну, глянь.
Один я остався без карася.
Живе. Женя, ти один без карася, давай.
Я же, я вже пройшов велоспорт.
<laughs> Все, каже, не одну не поймав, поїду додому спать. А Максим дві поймав, молодець. Вітаю тебе з відкриттям рибалки. Я щас ближче. О. Хлопці зголодніли, привезли шаньку.
Не віддихає.
Так подожди мене, я пойду теж.
І ви? Не хвоста на чешуї. Хай їдять сало і ловлять рибу.
О, так хай ловить.
Щоб сьогодні ми її вечором поїли.
Да. Рибалка пройшла. Вийшли, попробували. Одного карасика я поймав, Максим. Всі по одному карасику поймали. Як то кажуть, перший карась в цьому році. Тому, кому понравилось відео, ставимо лайк, підписуємось на канал. Хай щастить.